За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках українці більше за всіх у світі страждають на психоемоційні розлади. На жаль, така тенденція не є дивиною. Тільки-но Україна почала повноцінно повертатися до життя після пандемії ковід дев'ятнадцять, як Росія розв'язала повномасштабну війну проти неї. Сум, депресія, відчай та страх перед майбутнім стали постійними нашими супутниками.
Основними симптомами є пригнічений настрій, розлади сну, погіршення апетиту, а також труднощі з мисленням та концентрацією та втратою інтересу до речей, які раніше приносили задоволення.
Наше життя не є чимось сталим та запланованим. Негативні моменти, стреси, збільшення вимог від навколишнього світу, непередбачувані події впливають на наш психологічний стан, порушуючи баланс. Життя завжди вносить свої корективи, і ми не все можемо передбачити, але завжди є щось, що нам під силу.
Якщо людина відчуває пригнічений настрій, вона може спробувати допомогти собі самостійно. По-перше, не нехтуйте здоровим харчуванням.
Звісно, жодна дієта не допоможе позбутися депресії або стресу, проте все одно варто стежити за тим, що ви їсте.
По-друге, це здоровий сон. Недосипання, постійна перевтома через поганий сон також можуть впливати на загострення депресивних настроїв. Встановіть режим сну та пробудження і намагайтеся дотримуватись його кожен день. Важливими для людини є фізичні навантаження. Вправи не лише позитивно впливають на ваше здоров'я та організм в цілому, але й допомагають позбутися зайвого стресу. Найкращий спосіб позбутися негативних емоцій – це зняти емоційне напруження та просто відпочити. Вимкніть телефон, наберіть гарячу ванну, увімкніть улюблену музику чи медитацію та просто насолоджуйтесь процесом. Робіть щось нове, знайдіть нове хобі, почніть читати книгу, підіть до кіно або музею. І найголовніше, не залишайтесь наодинці, не закривайтесь від близьких та рідних. Проводьте час з друзями, адже їх підтримка та співчуття можуть неабияк допомогти позбутися депресивних настроїв.
Якщо ж ви відчуваєте, що вже не в змозі впоратися самостійно, негативні думки збільшуються, а розмови з друзями та близькими не приносять жодного полегшення, зверніться до кваліфікованого спеціаліста. Психолог допоможе виявити причину вашого стану, м'яко й поступово подолати усі труднощі та з часом повернутися до повноцінного життя.
Якщо ви чи ваші рідні потребують психологічної підтримки, звертайтесь до фахівців Фундації «Zustricz». Психологи завжди готові вас підтримати та надати фахову допомогу.
Піклуйтеся про себе, дбайте про тих, хто поряд із вами, будьте добрими до себе і до них. Тільки так збережемо себе та один одного і зможемо відбудувати нашу країну після перемоги.